Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами знов поговоримо про об'ємні геометричні фігури. Ми вже знаємо кулю, куб. А сьогодні ми познайомимося з циліндром та конусом. Циліндр – це об'ємна геометрична фігура. Він вміє котитись з певної сторони, його можна переставляти згори вниз. В основі циліндр має два круги та прямокутник. Які ж предмети нас оточують циліндричної форми? Подивіться. Це колонка, банка, пуф, груша, ще може бути свічка, банка для фарби, шприць, крейда. Навіть палка ковбаси має циліндричну форму. І ще безліч предметів можна знайти циліндричної форми. Наступна геометрична об'ємна фігура – це конус. Подивіться, конус з однієї сторони загострений, з іншої в основі є круг. Конусну форму мають різні предмети, наприклад, парасолька, морозиво, ялинка. Морква також має конусну форму, бо морква об'ємної форми. Лійка. Самостійно подивіться на малюнок і назвіть, які предмети нас оточують конусної форми. А зараз давайте з вами пограємо в гру. Розберемо предмети, якої вони форми. Перед вами куля, куб, циліндр. Давайте подивимось, які предмети мають форму кулі. Так, це глобус та куля. Правильно. А які предмети мають форму куба? Це пуф та коробка. Добре. Тепер виберемо предмети циліндричної форми. Чашка та свічка. А тепер подивіться, які предмети у нас залишилися. Якої форми предмети? Морозиво, ковпачок, бокал, відро пожежне. Так, конусної форми. Ці предмети мають форму конуса. Запам'ятали?
Так, ми з вами тепер знаємо такі об'ємні фігури: циліндр, конус, куля, куб. Ці предмети ви бачите в конструкторі, коли граєтесь, і будуєте башти, замки, будинки. Ви тепер знаєте, як називаються ці геометричні форми. До побачення!